У вирі постійного хайпу та гучних релізів не завжди встигаєш стежити навіть за новими іграми, не те що старими. Втім, десь всередині душі у мене постійно горить бажання повертатися назад на 5, 10, 20 років назад та дивитися на цю індустрію у контексті історії. Це не скільки почуття ностальгії, а більше визнання, наскільки цікавими були ігри колись, та як вони вплинули на майбутній розвиток. Час від часу, чи то під відео, чи то на стрімах, глядачі пишуть, що навіть не чули про деякі тайтли, які згадую у контексті порівняння із більш сучасними. Тож давайте це виправляти. Цього разу розглянемо кілька особливих ігор, про які варто знати. Одразу зазначу, що першочергово у своєму відборі керувався принципом показати менш популярні, проте так само особливі тайтли. Деякі з них ви точно знаєте, проте через ряд причин їх згадують не так часто, як того хотілося б. Тут же буду говорити, чому обрав саме їх та чому вони вартують згадки. Якісь із них мають своє серійне продовження, а інші можна придбати на офіційних майданчиках навіть сьогодні. Тому місцями буду більше говорити про серії, які розпочали свій шлях до слави ще у 90-х. Порядок цих ігор не говорить про їх якість та мої вподобання. Вони усі заслуговують, аби про них говорили, тому система видачі у відео абсолютно довільна. І щоб вам легше було згадувати вже пройдені ігри, хочу порекомендувати український відеоігровий трекер WTG.com.ua, де в зручному і сучасному інтерфейсі ви зможете вести свою бібліотеку ігор. Відстежуйте ігри, у які плануєте пограти, проходите зараз або вже колись пройшли. По кожній із них можна записати час проходження, поставити оцінку та написати відгук. А наповнити свою бібліотеку дійсно є чим. В каталозі зараз 250 тисяч ігор і список продовжує поповнюватися. Ще й окремим фільтром можна поставити українські ігри. Якщо ж бажаєте зібрати свої власні топи або списки, у WTG для цього є плейлісти. А як вишенька на торті, сервіс збирає український контент для різних тайтлів. Тож користуйтеся сучасними українськими сервісами, а не таблицями в Excel. Першою грою у списку буде GoldenEye, відеоігрова ітерація Джеймса Бонда, яка стала одним із найбільш культових шутерів, що вийшов у далекому 1997 році. Якщо він такий відомий, чому вирішив його показати? На те є дві причини. Перше, що, не дивлячись на його статус, практично не бачив згадок цієї гри на просторах українського Ютубу. Тут же друга причина, оскільки Золоте око вийшло на Nintendo 64, то виникла проблема із доступністю для масового гравця. Окрім Свіча, зараз шутер можна запустити лише на емуляторах або Xbox, що знов ж таки обмежує доступ.
Скільки би мені не писали, що нема нічого складного у тому, щоб поставити емулятор, проте багатьом людям просто ліньки це робити. Власне, що такого особливого у цій грі? Загалом це просто чудовий шутер, динамічний, технологічний та просто цікавий. Один із великих конкурентів Quake у контексті переходу у трьохвимірний простір. Також врахуйте, що на консолях цей жанр приживався досить непросто. А GoldenEye показав, що такі ігри мають мультиплатформерне майбутнє. Варто лише трохи постаратися, а не лише грубо портувати продукт, який робили для комп'ютерів. У ретроспективі можна зазначити, що саме GoldenEye проклав шлях для майбутньої слави Call of Duty та Halo. Окрім безпосередньої якості як такої, Золоте Око є важливим тайтлом ще з однієї причини – популяризація спідрану. Цей шутер не створив швидкісне проходження, але став чи не найбільш популярною грою для цієї мети. Навіть сьогодні слава GoldenEye продовжує жити, бо не так давно модери перенесли гру у п'ятий Far Cry. Через певний час рівень знесли, звісно ж, проте це яскраво ілюструє, що Золоте Око не забули. Однозначно раджу торкнутися цього відомого тайтлу, якщо пропустили. Також, якщо у вас iOS, там можна скачати дельту та грати прямо на телефоні. Навіть підключав свій контролер від п'ятої PlayStation, все працює чудово. Наступною грою у нас буде Dungeon Keeper 2, вона ж Повелитель підземелля, що побачила підземний світ у 1999-му. По-хорошому, нестандартна гра у всіх сенсах. За концептом ми лиходії і маємо вийти на поверхню, аби захопити увесь світ. Якщо пам'ять мені не зраджує, це друга моя стратегія у житті, в яку пограв. Першою була друга Дюна ще на приставці Sega Mega Drive, а ця була одразу встановлена на комп'ютері, який купили мені у школі. Повелитель підземелля — артефакт ще із тих часів, коли розробники ігор не боялися експериментувати. Про свою дивакуватість говорить все: інтерфейс, інтерактивні меню, непряме керування своїми створіннями, незвичний концепт. Насправді досить складно стисло показати та розказати, чому саме ця гра є однією із найкращих, у які грав. Тут присутній чорний гумор, багато чорного гумору, який не боїться висміювати усталені моральні принципи фентезійних світів. Та й сам ігровий процес досить глибокий. Маємо влаштовувати побут наших монстрів, досліджувати світ, битися, чаклувати. Як не дивно, але гра до біса складна. Наскільки пам'ятаю, так і не зміг пройти, бо постійно десь застрягав. Більшість часу все ж таки проводив у ній в дитинстві і лише пару років тому купив на GOG та спробував завести на сучасній машині. Як не дивно, все запрацювало без проблем, окрім роздільної здатності. Тож ця гра точно отримає повноцінний огляд від мене. Якщо вас лякає візуал, то є кілька сучасних інкарнацій цієї відомої гри. Різні частини Dungeons та War for the Overworld. Вони, звісно, не дотягують до тієї планки якості, яку поставив Повелитель підземелля, проте сам концепт теж обігрують відносно непогано. Рекомендую, пропускати не можна. Якщо ж сумніваєтеся, можете колись дочекатися від мене огляд.
Далі йде легендарна друга частина The House of the Dead, що вийшла у 1998 році. Маю зізнатися, що коли шукав для відео цікавих представників, якось і не пригадував будиночок мерців. Проте, як тільки побачив назву, одразу піймав неймовірні флешбеки, коли у дитинстві грав у другу та третю частину на ігрових автоматах. Причому, якщо перші були із пластиковими пістолетами, то третя вже була із рушницею. Її було досить важко тримати в руках, не те що навіть стріляти із неї, проте все одно грав як міг, настільки це було весело. Концепт досить простий. Гра сама веде нас по рівню, а ми маємо лише стріляти. Традиційно для японських ігор тих часів буде купа різновидів ворогів та босів. Зрозуміло, що все робилося під аркади із бажанням витягнути побільше жетонів. Тим не менш, глобально це не впливає на неймовірно позитивні враження від проходження. Пам'ятаю, як колись ставив навіть на комп'ютер та грав на миші. Якщо у вас є діти або ж партнер-партнерка, можна бігати вдвох на одному екрані. Звісно, якби був заможним, взагалі би притягнув додому ігровий автомат. Але це всього лиш нездійсненні мрії. Зараз ви зможете дістати цифрову копію, самі розумієте, яким шляхом. Або ж все-таки дочекатися ремейку, який наче мають скоро випускати. Час вже поговорити про рейсінг, який у 90-х був досить популярним. Серед них можна виділити Ridge Racer, який став культовою серією в Японії та США, але чомусь обійшов наші широти. По відео буду показувати першу гру, проте у серії досить багато частин, обирайте, що вам по душі. Оригінально вона набрала свою популярність на ігрових автоматах, хоча й виходило все на консолях. Деякі старі частини є навіть на четвертій та п'ятій PlayStation, що говорить про їх статус. Самі по собі ці ігри є не скільки перегонами, а більше симуляторами дрифту, інтегровані у змагання. Ridge Racer вдало обігрує ці механіки, особливо враховуючи, що сам дрифт у реальному житті в 90-х тільки-тільки починав набирати популярність. Можна сказати, що серія зробила свій внесок у документальне висвітлення цього явища. Проте найбільше у цій серії мені подобається музика. Не раз вставляв різні композиції з цих ігор в свої відео. Враховуючи, що у жанрі рейсинг зараз десь 5 нормальних тайтлів, усім охочуючим рекомендую Ridge Racer до ознайомлення. На щастя, вона досить доступна, навіть ставив кілька частин на PSP.
Які ж 90-ті та без згадки про платформер чи метроїдванію? Знайомтеся, Demolition Man, у перекладі «Підривник» 1994 року. Думаю, більшість із вас бачила цю відому стрічку зі Сталлоне, Снайпсом та Сандрою Буллок. Як не дивно, було кілька спроб перенести фільм до відеоігор, проте мені більше запам'яталася саме ця. За часи володіння Sega і Mega Drive це була одна із найулюбленіших ігор. Воно й не дивно, тут немає паразитування на відомому фільмі, а самостійно створений якісний продукт за мотивами. Вражає, наскільки динамічним є цей платформер, що більше тяжіє до контри. З технічного боку маємо не лише класний вид збоку, а й згори. Дійсно унікальний задум, а до всього гра просто чудово виглядає. Єдиний недолік, як на мене, що вона досить складна. У дитинстві проходив із читами, якщо правильно пам'ятаю. Не думаю, що хтось із вас після відео побіжить грати саме у підривника, тим не менш, було приємно згадати цей чудовий платформер. Власне, яскравий приклад, що не завжди фільмові та відеоігрові колаборації мають бути поганськими. Жанр файтингів у 90-х існував у вкрай жорсткому конкурентному середовищі. Це стосується як самого геймплею, так, саме той момент зі Street Fighter. Так це стосується і самих ігор. Пантеон заполонили Mortal Kombat, Street Fighter, Tekken, а під кінець епохи всі повально почали переходити у трьохвимірний простір. Проте під час змагань титанів були й ігри поменше. Серед них можна виділити Samurai Shodown. Найбільше свого часу грав у другу частину. Кардинально ця серія мало чим відрізняється від титульних файтингів, втім має свої особливості. Бій орієнтується не на безкінечні комбо, а більше на позиціонування та вичікування на помилку супротивника. Візуальний ряд досить притаманний для того часу, хоча й помітно, що грі бракувало великих бюджетів конкурентів. Тим не менш, свій піксельний шарм Samurai Shodown має, особливо якщо роздивлятися бекграунди. З хорошого старі частини оновили та видали на сучасних цифрових майданчиках, а також зробили ремейк. Якщо відверто, то не грав у нього, але за оглядами вийшло досить непогане перевидання. Тож, якщо у пошуках цікавих файтингів, ласкаво прошу до Samurai Shodown. Ранні 90-ті неначе створили культ жорстокості та динаміки із усіма шутерами, екшенами, платформерами, перегонами, але десь посередині декади гравці почали йти до більш спокійних та методичних ігор, як от Roller Coaster Tycoon, Railroad Tycoon, SimCity 2000, а також серію містобудівельних ігор Caesar. Не так давно спробував перші дві частини Цезаря, але маю зізнатися, що вони досить застарілі, проте третя війшла як у суху землю. Із жанром містобудівельних стратегій знайомий відносно добре. Проте саме Цезаря та наступні ігри розробника свого часу пропустив. На щастя, вирішив надолужити, і як же мені зайшла ця гра. Почнемо з того, що Caesar до біса красива.
Можливо, комусь важко сприймати пікселі або щось, окрім ультрареалізму, але просто погляньте на ці кольори. Як все рухається, наскільки все інтерактивне, хоча б заради візуалу та того, як змінюється наша колонія, можна із задоволенням проводити тут час. Інший аспект, що гра досить складна. Якщо проходити кампанію, доводиться виконувати певні завдання, а вони мають ліміт по часу та можливостям. Вже й не пам'ятаю, коли ігри такого плану змушували по кілька разів перегравати рівень та шукати підходи до проходження. Більш сучасні містобудівні стратегії все ж стараються втекти від концепту примусу, тому, як не іронічно, саме завдяки такій ідеї було цікаво грати. Цезар дає й військовий аспект, проте мені більше подобається возитися саме із економікою. Зрозуміло ж, чим більше ви граєте, тим більш комплексними стають гілки виробництва та потреб. Тому ця стратегія не така вже й проста, як може здатися на перший погляд. Вона точно не поступається навіть сучасним конкурентам. Щодо доступності, саме третій Цезар доступний у GOG та Steam, і у мене він завівся без проблем. Є оновлена версія Фараона, але відгуки не зовсім хороші. Тож, якщо сумуєте за містобудівними стратегіями, рекомендую цю класику, ви не пожалкуєте. Не будемо далеко відходити від античності, тому давайте завітаємо до Hercules. Це мій найулюбленіший мультфільм Диснея, а в дитинстві до неможливості заздрив одному знайомому, який мав цю відеоігрову інкарнацію на першій PlayStation. Найбільш цікава особливість – це ілюзія штучного трьохвимірного простору. Оскільки це був 1997-й, відеоігри масово переходили у 3D. Тут же вирішили це відтворити, але штучно за допомогою магії камери та вокселів. Як мінімум, виглядає цікаво. Якщо ж говорити за сам ігровий процес, як і в підривнику, розробники старалися урізноманітнити проходження. Тому тут будуть і забіги, і окремі битви з босами, що не кажи, а Hercules – це чудова гра, хоч і коротка, бо проходиться за пару годин. Раджу батькам спершу показувати дітям чудовий мультик, а потім дати пройти відеогру. На щастя, все спокійно купляється на сучасних платформах. Варто пригадати ще один цікавий файтинг – Bushido Blade. З особливого це із тієї когорти ігор, які тільки намагалися у повноцінну 3D-графіку. Проте й сам геймплейний концепт теж є цікавим. Замість застосування комбінації бій може завершити єдиний удар. Персонажі мають свої вразливі точки і в залежності від місця поранення змінюється й рівень здоров'я. Бачив кілька сучасних інді з цим концептом, і всі їх нахвалюють, мовляв, це щось особливе. Як завжди, нове – це добре забути старе. Тут же гравці можуть вільно пересуватися відносно великими рівнями, що дарує нові можливості у протистоянні. Якщо відверто, не думаю, що хтось побіжить грати у цей файтинг, тим не менш, він є цікавим в історичному контексті. Bushido Blade ледь не єдина гра зі списку, що не має модернового продовження чи оновлення. Це не робить Bushido Blade гіршим, просто цікаво було поглянути на забутий скарб.
Серія MechWarrior якоюсь мірою живе навіть сьогодні, проте пік популярності припав саме на 90-ті та початок 2000-х. Концепт до болю простий. Сідаємо у наш мех та йдемо винищувати вороженьок. В залежності від частини, на вибір нам доступні різні металеві махіни та їхнє озброєння, від гармат і до ракети з лазерами. Все ж ідея до біса файно обігрує бажання посидіти у здоровенній механізованій машині для винищення всього живого. В дитинстві найбільше грав у четверту частину і отримував купу задоволення. Дивує, що на ринку досить мало схожих ігор, хіба нещодавно вийшла нова частина Armored Core. З особливостей саме третьої частини та наступних – руйнація оточення, великі відкриті локації, а також мережева гра у часи релізу. Зараз там можна грати із ботами, якщо набридла кампанія. Наразі останньою частиною є п'ята, яка має досить непогані відгуки у Steam. Не буду за неї ручатися, все ж більше знайомий із більш ранніми ітераціями. Якщо хочете сісти у свого меху, серія саме для вас. Наостанок поговоримо про Re-Volt. Наприкінці 90-х усі хотіли мати свою варіацію Mario Kart. Sony отримала Crash Team Racing, Sega Dreamcast мала Looney Tunes Space Race, а комп'ютери отримали Re-Volt, хоча й вийшли на інших платформах також. Варто знати, що окрім концепту картів, в певний проміжок часу в індустрії любили робити тайтли про іграшки. Це був певний популярний сеттинг, як трохи пізніше Друга світова. Думаю, це сталося через успіх історії іграшок, але зараз не про те. Re-Volt заповнював одразу дві ніші: конкурент іншим відомим претендентам, а також відтворював світ іграшок. Сама по собі гра теж доволі непогана. Маємо кілька різновидів машинок, свою бойову систему, а також цікаві рівні зі своїми фізичними об'єктами. Фундаментально Re-Volt не змінила індустрію, проте для багатьох це є великою частиною дитинства. Банально через доступність, бо не всі мали змогу пограти у традиційні картинги. Проте найцікавіше, що у 25-му році планується реліз продовження Volt Recharge, тож це хороша нагода пригадати оригінал, який так само підтягнули у Steam. Ось таким вийшов мій список рекомендацій кількох чудових відеоігор. Іноді здається, що ніби застряг в епосі 90-х, бо постійно згадую ті часи, що у контексті культурології, що у контексті відеоігор. Не сприймаю це як недолік, бо вважаю, що саме 90-ті заклали основний фундамент тої індустрії, яку ми знаємо зараз. Мені здалося, що варто було пригадати кілька цікавих тайтлів, аби всі познайомилися із ними поближче. Ідея цього відео прийшла досить раптово, тож якщо вам сподобається, можемо розглянути інші епохи та інші цікаві відеоігри, на які варто звернути увагу.